Ой-ой-ой. Всі кишки перевертаються. Ой-ой-ой. І ще одне око закриває. Хто це тебе таке дурне учить?
Я.
Ти сама?
Да.
Сама себе?
Да.
А ти пустьоха?
Да.
А ти скучаєш за татом?
Да.
Поїхав, нема?
Да. Тап-тап.
А, купив капчики. Вона помнить, що він купив капчики, да.
І потім поїхав.
Ні, що він уже там купив, бо я їй казала.
Там.
Там купив капчики, привезе тобі.
Да, да, да.
І туди, і сюди, і привезе.
Да.
Угу.
Як вона розказує, руками показує.
Да, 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 да.
Туди, сюди і привезе, да?
Да. Да, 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 да.
Туди і сюди.
Да, да, да. Мам. Да, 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 да.
І туди, і сюди, і мама поняла.
Тап, тап.
Купив капчики, да.
Да?
Да.
Да, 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 да. Мам.
Мама чує.
Да, да.
Ну да, ну да.
Тап, тап.
Да, капчики купив тобі.
Брум, брум.
І приїде, і привезе тобі, да.
Ні.
Не знаю коли.
Брум, брум.
Коли приїде, тоді привезе.
Мені.
Тобі, тобі.
Ти зі мною ділишся?
Да.
Да. Дає останнє. Ай, на, назад я не хочу. Пий.
Да.
Тобі, пий.
Пити мені?
Да.
Каже, я не жадна.
А тепер тобі. Пий.
Розлила на себе.
Пи.
Пи.
Ото тобі, а це мені.
Мені.
І Марічки, да?
Ола.
Ола. Юй-юй, яка ти пуста.
Все, Марічка випила.
Ще лишилося.